Всім привіт! Мене звати Nastya Kovalchuk, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я беру вас у свій такий звичайний день, але фокусом цього дня, тижня і наступних влогів буде для мене це повернення дисципліни, тому що є дуже багато нюансів, які я втратила за останні півроку десь приблизно в своєму житті, і мені дуже хочеться повернути цю дисципліну у своє життя, у свою рутину. Тому буду показувати вам взагалі, що я хочу повернути, з чим я хочу попрацювати, буду показувати, як я це намагаюся робити. І сьогодні буде такий перший влог, де ми з вами це все діло розпочнемо. Тому давайте рухатися далі у влог. І перше, що я би хотіла зробити, це показати вам свій планер на дві тисячі двадцять шостий рік. Я довго думала, який би я хотіла планер, і побачила цей від StoryScript, одразу його купила, тому що мені подобається, що він не датований, але тут є різні сторінки. Наприклад, на початку місяця цілі, ви щось там прописуєте, що вам важливо, потім окремо тижні. Мені реально вистачає місця всюди, де я би хотіла щось написати. І ще одне, що мені дуже подобається, це трекер звичок. Ну, треба обов'язково заводити якийсь окремий блокнот для цього. Зараз я вам знайду. Тут в тебе є е, трекер, е, ти можеш сам написати, що би ти хотів тут вести, про що б ти хотів тут писати. І е, ти собі заповнюєш і кожного дня закреслюєш. Зараз я вам покажу, як виглядає мій трекер на січень. Бачите, ось так він виглядає. Справді маю три основні пункти на цей місяць. Сьогодні вже кінець місяця, двадцять шосте чи двадцять сьоме число. У мене тут було три пункти. Це тренування, YouTube, тобто зробити якусь дію протягом дня для YouTube, і прогулянки десять тисяч кроків. І якщо порахувати, зараз двадцять сьоме число, скільки я маю вже виконаних днів замальованих, то по тренуваннях у мене одинадцять днів. Це дуже класно, це просто топ, я дуже задоволена цим <laughs> результатом. По блогу на YouTube у мене тільки п'ять днів, ну сьогодні там буде шостий, ще пару днів, але отут треба виправлятись і точно беремо з вами цей пункт в наступний місяць. І прогулянки теж небагато. Вісім, ще треба записувати вчора і позавчора не, не замалювала. Дуже класно дивитися, скільки ти зробив кроків назустріч тому, з чим ти хочеш зараз працювати протягом місяця. І просто треба до трекера звичок, мені здається, ставитися так, що не один день пропустив, все, челендж завалено, все, я більше не роблю, я слабак і так далі. А ти просто це робиш для того, щоб відслідковувати, коли стає краще. Ця маленька дія тебе може мотивувати, наприклад, чи йти сьогодні на тренування, чи не йти. Ти такий, та ні, замалюю собі квадратик і йдеш. Але е, точно, якщо ти пропустив, не треба до цього ставитись, типу, все, я більше нічого не роблю. Ні, тоді воно не спрацює і тебе тільки дезморалить. Тому так, ось такі в мене три пункти в моєму планері по е, цьому місяцю. Я дуже задоволена пунктом з тренуваннями. Сьогодні ми з вами теж підемо на ще одне тренування.
Я зараз ходжу на пілатес, бо це дуже зручно, він дуже до мене близько, і це просто ідеальний варіант для мене. <laughs> Деколи ходжу на йогу, просто для того, щоб трошки розімнути своє тіло краще, розслабитися, згадати асани, я це дуже люблю, і мозок мій трошки розслабити. І також минулого тижня я була на першому тренуванні з пари T R X, яке тут недалеко від мене, і дуже би хотіла якраз от в лютому почати ходити ще на такі більш силові тренування. Тому цей пункт в мене точно залишається. Також на лютий я обов'язково залишу блог на Ютубі, бо я хочу реально більше часу на це витрачати, більше зусиль до цього докладати і так далі. Тому цей пункт теж зі мною перекочований в наступний місяць. І третім пунктом я б хотіла додати не прогулянки, вставати до дев'ятої ранку, тому що з тим в мене зараз просто неймовірні сильні проблеми. Мені дуже-дуже-дуже дуже важко вставати, і я хочу повернути цю звичку. Єдине, що мотивує мене вставати, це ранкові тренування. Я б хотіла, щоб це були не тільки вони, але і просто внутрішнє бажання проснутися і почати жити це життя і цей день. І якщо говорити про дисципліну, є ще одна штука, яку я дуже хочу в собі пофіксити, це те, щоби не купляти нові книги, а читати ті, які вже в мене є на поличках. Я про це згадувала в своєму попередньому відео, ось тут вам прикріплю, обов'язково його дивіться. Там я розповіла про те, що я не хочу купляти у двадцять шостому році, і насправді це для мене зараз дуже цікава, класна, актуальна тема, бо я дуже хочу трошки оптимізувати все, що в мене вже є, а не купляти, споживати ще більше, більше. А спочатку взяти те, що вже є в мене, а тоді вже купляти і брати щось нове. Тому цього року я буду більше читати книг, які вже є в мене на поличках, бо цього насправді дуже-дуже багато. І взагалі, якщо я просто перестану сьогодні купляти книги, мені здається, що до кінця цього року у мене без проблем знайдеться стільки книг, аби не купляти їх цілий рік. І одне з того, що я для себе придумала, це те, що я не хочу купляти ще різні навчання, бо зараз навчаюся на магістерці, і мені це не дуже потрібно, бо мені є багато що брати звідти. Але, окрім того, в мене є вже багато куплених книг і по моїй професії, і по якомусь саморозвитку, щось, що стосується там заспокоєння тривожності і так далі. І я б дуже хотіла це все почитати, бо насправді я часто купляла якісь такі книги, але там починала читати, доходила до половини, і вони в мене стоять наполовину непрочитаними. І тому я би хотіла це все якось е, використати, вібрати в себе, і я вже почала. У мене є ось така книга з маркетингу, я її купувала вже, ну не знаю, десь два роки тому. Я її починала читати, але не дійшла до кінця, і зараз я її взяла почати знову читати спочатку. І от я зараз півгодини почитала, вже записала для себе Десь три нові ідеї для свого проекту, які я хочу реалізувати. І е, хочу ось так брати по одній книзі, робити її такою настільною протягом дня, читати по декілька сторінок, якось рефлексувати про це і використовувати це одразу в своїй роботі. І мені здається, це дуже такий класний процес оптимізації того, що є в нашому житті, бо я могла би зараз, умовно, дуже багато там нового всього купляти, що стосується моєї професії, шукати якусь інформацію, але дуже багато інформації вже стоїть в мене на поличці, просто її треба брати і реалізовувати. Тому ось такий в мене ще план, собі таке правило, якось дисциплінувати себе в цьому і взяти всі знання з того, що в мене вже є, з тих ресурсів, які в мене вже є, і аж тоді купувати щось нове. Я впевнена, що багато що я для себе вже чітко зрозумію, буду знати, мені не потрібно там, умовно, буде купляти ще п'ять книжок на одну тему з маркетингу, бо мені здається, що я цього не знаю, а насправді в тих книгах, які в мене вже є, ця інформація доступна, просто треба її взяти, а не просто поставити книгу на поличку. У нас з вами моя перша розпаковка сайту iHerb. Я ніколи там нічого не замовляла, але останнім часом в мене є таке бажання, мені подобається лазити по якихось сайтах, де я ніколи нічого не замовляла, щось кидати собі в кошик. І на iHerb я дійшла до того, аби зробити замовлення. Спонукав мене до цього ось цей скраб, але про це детальніше трошки пізніше. Перше, що я хочу вам сказати, що в мене зразу з першим замовленням стався такий казус. Замовила таку штуку, щоб пшикати на подушку запахом лаванди, і коли я забирала посилку, мене просто дико посилка пахла лавандою. Мене почало тошнити тільки коли я взяла її в руки, потім я побачила, що там таке трошки мокре. Я зрозуміла, що швидше за все вона потекла. Коли я прийшла додому, я побачила, що вона не потекла, вона просто, знаєте, замерзла через те, що на вулиці мінус двадцять, вона доставлялася дуже довго, вона замерзла, вона повністю вся замерзла, не знаю, <laughs> що буде, я її відставила просто в шафу для того, щоб вона не пахла по хаті, бо в мене мало того, що вся коробка всьому пахла, кожен продукт пахне лавандою. Вона сама по собі, тобто вона не прямо розлилась, вона якось, ну, не знаю, вона була по всіх товарах, але не сильно. Мені важко зрозуміти, що це <laughs> з нею сталося, але вона сама по собі зараз повністю замерзла. Тому я вам показую все, що замовила, але без неї, бо реально мене поки дуже тошнить від цього запаху. Не знаю, чи я дійду до того, аби пшикати її на подушку, <laughs> бо поки мені погано. А ще проблема, що в мене тут дуже багато всього з запахом лаванди, і воно ще так все з'єднується. Показувати, в мене тут замовлення десь на дві тисячі гривень. Почнемо ми, звісно, з цього скрабу. Це те, через що я його замовила. Мені просто постійно попадається, що всі купляють. Цей скраб від Dove, його ніде нема в Україні, він тільки американський. Там є дуже багато різних запахів, але він так, він так круто пахне. Він пахне в мене запах гімалайської сілі і rose oil, але я не прям чую запах е, троянди. Це Я не можу пояснити, ну, якийсь квітковий запах, але мені не трояндовий, і в нього дуже така цікава текстура. Вона отак ніби береш, і в тебе ніби кремчик на руці, а потім ти розмазуєш, і в тебе на руці такі дуже-дуже-дуже-дуже дрібні частинки. От прям, я не знаю, я жодного разу не пробувала скраб, в якому настільки дрібні ці часточки. А ще він, ну, прям сильно-сильно пахне. Мені от цікаво, чому в нас не роблять від Dove таких штук. Виглядає, ніби я забрала щось дико люксове. А це не є дико люксове. У нас Dove це фігня якась, а там, ну, цей скраб просто поки десять з десяти, але далі будемо дивитися. От я навіть стерла тільки що з руки, і мені просто супер-супер сильно пахне. Не знаю, ну, прям поки що топ. Я б ще спробувала інші запахи, але, звісно, такої огромної бадяги мені вистачить надовго. Тут скільки? чотириста двадцять п'ять грам, це дуже багато. То він, до речі, чотириста з чимось гривень. Е, трошки задорого для скрабу, але для такого великого розміру, мені здається, супер ок. Далі я просто докинула маску від Medicube з пі ді ар ен, просто захотілося, в них продається цей бренд, і я ніколи нічого не пробувала від Medicube, то почну з масочки. Далі дуже дивно. Я фанатка е, дезодорантів Old Spice. Я користуюсь ними дуже давно, я пробувала в Україні, які є вже всі запахи, і мене вже трошки вони, ну, мені починають трохи надоїдати. І я побачила, що там є дуже багато різних запахів. Бачите, тут навіть така упаковка трішки інша, тобто це прям колекція. І я собі обрала запахом лаванди і спрінг, і весняної води, щось таке. Але він прям сильно-сильно пахне лавандою, дуже сильно пахне <laughs> лавандою. Я обожнюю лаванду, але зараз мене реально цей запах харить. Тому я сподіваюся, що це пройде. Він, до речі, коштує немало, десь п'ятсот гривень, але це така більша упаковка, ніж в нас, і мені просто стало цікаво. Я просто захотіла спробувати, що це таке, користуватися якимось цікавішим Old Spice, ніж я користуюсь завжди. Але це дуже смішне. Я фанатка вазеліну. Колись я завжди користувалась на ніч і просто масочками Laneige для губ. Але потім я відкрила для себе вазелін, він почав продаватись у нас в Єві, всюди-всюди. І, напевно, тільки в Єві, до речі. І е, я просто зрозуміла, що насправді він зволожує для мене губи так само, взагалі немає ніякої різниці. Коштує він набагато менше, отака велика банка, на яку вистачає на пів більше року, коштує там до ста гривень, але ні, ж постійно треба купляти. І е, мені просто це надоїло. Тому я почала користуватися вазеліном. Потім я попробувала від вазеліну ще креми для тіла, креми для рук, і в них всі продукти реально класні. Да, в них немає якихось супер luxury запахів, там, чи як в Rituals, чи як в Sultan de Saba, але вони реально добре працюють, роблять свою роботу і коштують, відповідно, дуже гарні гроші. Я побачила, що на сайті iHerb є ось такий вазелінчик, він Rosy Lips називається. Він, я не знаю, чи вам зрозуміло, наскільки він маленький, але він, він дуже маленький. Я прям була в шоці. Я бачила, що він такий майже пусенький, але я думала, ну, трошки ширший хоча б. А він прям така малюлечка. Але мені дуже подобається. Це якось так, знаєте, ніби збирати такі маленькі фігурки різних брендів. Я обов'язково буду кидати собі його в сумочку. Мені здається, це просто навіть як такий красивий бальзамчик.
Зараз відкриємо з вами. Подивіться. Подивіться, подивіться, він як мій ніс. Це дуже маленький. Але, до речі, коштував він немало. Не знаю чому, але він коштував немало. сто з чимось гривень. Ну, як для такого, вибачте, це дуже нормально. Стала, щоб то що таке замовити, і замовила собі чай. Бачила багато відгуків в Тіктоці, в таких відео, типу, що взяти на iHerb, побачила ось цей чай. Я взяла з ромашкою і вгадайте, з чим? З лавандою, правильно. І я дуже хотіла такий пакетований, бо я не люблю все, що не в пакетиках, бо мені просто лінь цим займатися. А в пакетиках, зазвичай, погані чаї, але цей, я так розумію, має бути просто хороший, класний трав'яний чай, просто в такому пакетичку, тобто він не якийсь там суперхімічний, тут ти зразу бачиш, що по факту тут тільки трави. Тому, думаю, він має бути смачний, пахне лавандою, ух! Але е, потім буду собі тут зберігати свої якісь інші чаї, які в мене полишалися. Тому, в принципі, за триста гривень, здається, ось такий чайочок. І у нас бальзам для кутикули, він виглядає ось так, як клей. Це в нас бренд Sierra Bis. В мене вже був бальзам для губ від цього бренду. Це канадський, здається, бренд, якщо я не помиляюся. У нього така, він був недорогий, до ста гривень. У нього така ніби формула, що ти ось так просто собі тут підмазуєш, розтираєш, і в тебе кутикула зволожена. Мені подобається, тому що я не люблю, наприклад, ось ці олівчики, які в нас продаються, через те, що я боюсь постійно, що вони в мене, наприклад, в сумочці розільються. А тут, ну, нічого не станеться, бо це просто <laughs> такий стік твердий і йому буде все ок, тому його можна легко носити з собою і ні за що не переживати. І останнє, що я замовила, ну це вже теж просто моє бажання щось замовити <laughs> зайшло в чат. Це ось тут у нас є така косметичка. Одразу кажу, це було дуже дешево, там була знижка, воно коштувало чотириста гривень. Все, що тут є, це коштувало чотириста гривень. Тут у нас така косметичка, вона дуже велика, вона прозора. Я впевнена, що в ній буде офігенно возити з собою речі, особливо там вручну поклажу, бо вона така плоскенька. Ти отак собі поставив, поставив, дуже зручно. Тому навіть тільки за косметичку ми вже ставимо лайк. Тут таке під шкіру зроблено, тобто якісно. Мені подобається. Що в нас тут є? Це взагалі називається Self-Care Essentials. Е, і в нас тут є декілька продуктів. Деякі мене прям цікавлять, <laughs> а деякі не дуже. Все одно взяла. Перше, тут у нас якась така масочка з лаймом. Ну, то таке, то фігня, але маски, в принципі, завжди потрібні. Далі у нас тут е, якась hair mask для дуже пошкодженого волосся, якийсь бренд Advanced Clinicals, я не знаю, що це за бренд, Made in U S A, але виглядає він так, <laughs> по, е, ніби куплений в аптеці. Напевно, якийсь хороший, я так думаю. В принципі, він нормального розміру, мені попадалось десь такого самого розміру в адвентах, і я реально довго ними користувалась, бо маскою використовую не так часто, і десь колись, коли треба краще волосся, я собі її беру, і е, в мене краще волосся. Тому я з цим задоволена, мені цікаво потестити щось, знаєте, від бренду, про якого я ніколи нічого не чула. Далі в нас тут є олійка лимону, її можна класно собі ось тут, ось тут натирати, для того, щоб розслабитись, така ароматерапія на ніч теж можна. Я ще її не нюхала, надіюсь, що вона пахне прикольно, якщо прикольно, то буду користуватися.
Зараз понюхаємо. У нас на йозі завжди таке роблять, я дуже люблю. Ой, ну вона пахне <laughs> прям лимоном-лимоном. Ще я знаю, що можна е, такі аромадифузори купити, в які ось такі олійки капаються. Можливо, я почитаю, що ще з нею робити можна. В принципі, це теж цікаво щось таке потестити. Я обожаю якусь фігню тестити, тому не звертайте уваги. Далі у нас тут такі е, желейки, е, вони заспокоюючі, вони з магнієм. Е, ну, я не думаю, що щось сильно дає, але просто теж спробувати на смак, бо я знаю, в нас в Україні тільки інтеграліст я пробувала ці ведмедики. А це щось зовсім інше, цікаво просто попробувати. Ще якийсь пробничок чогось типу бадів, я не знаю, що це, <laughs> взагалі уявлення немає, таким не користуюсь, але почитаю, просто цікаво. Далі це одне з того, що мені було дуже цікаво, це е, така сіль з магнієм для того, щоб в душ ходити. Ну, майже не пахне, пахне чимось лікарським. Е, у нас такі продаються в Єві, в таких великих упаковках, але я щось не дуже від них бачу якийсь ефект, не знаю, чи то від них має бути якийсь сильний ефект, але мені стало цікаво спробувати таку. Я бачила, що на неї дуже багато відгуків на iHerb, ну, на велику її версію. І мені якось стало цікаво просто попробувати, чи взагалі є якась різниця і чи буде воно якось розслабляти. Тому будемо тестити. І останнє, що в мене тут є, це така олійка Rose Water для пшикання, для того, щоб пшикати обличчя. Я це обожнюю робити влітку. Я завжди купляю або від Маріо Бадеску, або міцелярну водичку. Мені це все дуже подобається. Ой, це пахне, пахне прям трояндочкою. У мене таке відчуття, що я з'їздила в Болгарію, знаєте, там завжди таке продається. Одним словом, не знаю, як зараз, але літом для мене це must have, точно буду використовувати, брати з собою і кайфувати. Це була вся моя посилка, я дуже хотіла її розпакувати разом з вами, тому що це реально щось незвичне, щось цікаве, таке, що хочеться показати, хочеться попробувати. Я люблю робити деколи такі замовлення, коли ти не береш щось звичне для себе, а коли ти пробуєш щось нове. Бо дуже часто ти, ну, можеш користуватись постійно одним і тим самим і не знати, що існує щось набагато краще. Тому я люблю деколи себе так побалувати <laughs> і буду все пробувати. Розкажу вам потім свої враження від цих продуктів. Так, я зараз буду вже збиратися на пілатес майже восьма вечора. І я хотіла вам показати щось дуже дивне, але хочу з вами поговорити про шкарпетки. <laughs> Якщо ви знаєте, то на пілатес, на реформерах дуже важливо ходити з ось такими прорезиненими шкарпетками. Тобто ось тут мають бути такі штучки для того, аби у вас нога не зіскользувала. І зараз в студіях, куди я ходжу, на бари, коли я ходила, на пілатес, на йозі, в студіях буває дуже холодно через відключення світла, не встигає прогріватися приміщення, і через це трошки буває холодно. І я побачила в одної дівчинки, в одної блогерки ось такі довгі шкарпетки, які теж прорезинені. Зазвичай це такі шко- тоненькі шкарпеточки, низенькі, і в них буває холодно. В мене є такі шкарпетки, не одна пара. І я побачила ось такі, купила собі дві пари в Ойшо. Вони дуже красиві, дуже такі естетичні.
Інша пара така зелененька, якось тут колір. І в них дуже тепло, дуже зручно займатися. Я купила дві ці пари в Ойшо якраз на знижках за п'ятсот гривень, і я дуже задоволена цією покупкою. Не знаю, як вони будуть носитися, буде видно, але поки для мене це прям топ на е, таку погоду. Хочеться чогось такого, знаєте, теплішого, комфортнішого, ніж просто маленькі такі тоненькі шкарпеточки. І раз ми вже з вами говоримо про таку цікаву тему, хочу показати вам ще свої новенькі шкарпеточки, тому що я просто останнім часом я настільки фанатка шкарпеток, я ходжу в них постійно, я їх не знімаю ні вдома, ні коли сплю, і мені дуже подобається купляти різні класні шкарпетки. І в мене з'явилися за останні пару днів дві пари нових. Одні мені подарував хлопець, <laughs> вони дуже смішні. Тут, знаєте, такий хом'як, який плаче, він плаче, тут він мілашка, і тут він ніби чарівник. Це дуже смішні хом'яки, і мені прям сподобалися ці шкарпеточки. Можливо, вам комусь на подарунок треба буде, то ось такі є дуже класні. <laughs> Другі смішні шкарпетки. Я обожнюю Стіча, все, що з ним пов'язано, у мене зі Стічом є в хаті просто все. І я побачила в Буковелі ось таких мілашечок. Це взагалі дитячі шкарпеточки. Ну, він просто тут неймовірно милий. Це дитячі, але вони на мене підійшли, в мене невеликий розмір ноги, і вони дуже-дуже милі, тому в мене тепер дві пари нових шкарпеточок. Так, і на закінчення цього такого розмовного домашнього атмосферного влогу, сподіваюсь, ви замітили, що я спробувала створити таку дуже теплу атмосферу. Ми з вами поговоримо про останній пункт в моїй дисципліні, який я хочу покращити, а саме харчування. Насправді це пункт, з яким я ніколи нормально не працювала, тому що, знаєте, я завжди була цією людиною, що я могла їсти все, що хочу, і мені це там ніяк не сказувалось на мені. Але зараз мені дуже потрібно з цим попрацювати, тому що я сильно-сильно поправилася, і тільки на тренуваннях я не виїжджаю, мені треба трошки харчування своє підправити. І я вже вчора з чатом джі пі ті десь півгодини ми спілкувалися, я йому розповідала про свої запити, він мені розказував, що я можу робити, <laughs> будував мені плани, враховуючи там мою любов до Кока-Коли, до шоколадок, він мені це все вираховував, як мені треба харчуватися. І зараз я би дуже хотіла... Ви упали. І зараз я би дуже хотіла поправити своє харчування, тому, можливо, в наступних влогах ми з вами будемо вже і трошки щось готувати, якісь рецептики. Це взагалі не свойственно для мене, це взагалі не про мене. Але е, вчора ми готували пасту, сьогодні я якраз буду їсти її на обід. І <laughs> коли він мені розказав, наскільки менші порції я маю їсти, ніж я їм зараз, я була просто в шоці, тому що е, ну, з того, як він мені показував, то порція, яку я їм на обід, я маю їсти стільки за день. <laughs> Тому будемо пробувати, будемо тестити і буду боротися з тим, щоб після кожного прийому їжі не їсти шоколадки, бо я це роблю постійно. Сьогодні, наприклад, після сніданку я не їла шоколадку, і вчора теж е, після обіду я її теж не їла. І це прогрес. <laughs> Не знаю, наскільки довго мене вистачить, але обов'язково буду вас апдейтити по пункту, який стосується харчування. І от таким чином ми з вами склали Основні пункти, з якими я буду працювати, це тренування, на які я вже активно ходжу. З цим пунктом я вже дуже добре активно працюю. Сьогодні теж буду йти на тренування. Також це харчування, про яке ми поговорили тільки що. Ось цей трекер звичок буду вести і пункт, який я буду додавати, але <laughs> поки не знаю як, бо реально мені з цим дуже важко, це прокидатися раніше і налаштовувати свій день на те, що я прокидаюсь і засинаю раніше. Ось так ми з вами зібрали таку купку того, з чим я буду працювати. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, бо тут буде багато влогів про те, як я налаштовую цю дисципліну в своєму житті. Пишіть в коментарях, що би ви хотіли додати, змінити в своєму житті, і будемо з вами на зв'язку. Всіх цілую, люблю і до наступного влогу. Па-па!